Програма "Цінність системи продажів" і що я отримала на програмі. Ця програма стала для мене справжнім відкриттям. Я прийшла з простим бажанням зрозуміти, як просуватись і будувати систему, а отримала набагато більше: впевненість, ясність і розуміння себе як спеціаліста. За час навчання я зробила глибоку розпаковку, навчилась користуватись чатом GPT для створення контенту, склала своє позиціонування, створила портрет ідеального клієнта і лінійку продуктів. І після цього почали приходити вже перші клієнти за гроші, і це було дуже надихаюче. Окремо хочу відзначити щотижневі Zoom-зустрічі з Оксаною. Вони надавали заряд енергії, натхнення і багато глибоких інсайтів. А зворотній зв'язок щотижневий і підказки від Оксани протягом тижня допомагали не зупинятись, рухатись далі і відчувати підтримку. Оксана – наставниця, яка допомагає не лише в системі продажів, а й у розумінні себе. Програма допоможе вам побачити себе по-новому, відчути впевненість і зробити крок до справжнього результату. Рекомендую. Дякую дуже.